Поставили таблички на наші нові стенди. Номер телефону, виробники. З понеділка будуть сюди три нових таблички. І вже в нас виходить ось така картинка. Там в нас площадочка зі стендами. Тут у нас площадочка зі стендами. Склад наш невеличкий. І ось там у нас ще стенди. І загалом, виходить, зразків до трьохсот квадратних метрів у нас. То, що є в офісі на стендах, на вулиці на стендах і на площадці вкладений. Тому приїжджайте, в нас є що побачити, є з чого вибрати. На будь-який смак, любого формату. Телефони в профілі. Телефонуйте.